Цвітуть майори, чорнобривці, все цвіте. Хоче ще встигнути в квіткову електричку. І вітерець подолками мете суху траву і кидає у річку. Вже не співає жайвір у полях, вже ластівка низенько не літає, і вже парує від роси земля, і борозна на коника чекає. Дітки до школи, старші на війну. Пожилі і похилі за тумани, а мрії, а бажання у весну, де у траві цвітуть лише тюльпани, де мир і спокій, радість і любов. О, мрії, мрії, ви такі блаженні, а воно падає із неба знов і знов на ці квітки червоні і священні. Любі друзі, вітаю всіх, хто сьогодні зайшов на мій канал. Всім зичу гарного дня і мирного неба над головою. В моєму садочку ще цвітуть троянди, а ось дзвіночок крапчатий, поодинокий, але цвіте і радує мене своєю красою. Ось іще один. Які вони милі, саме зараз, восени. А ця біла троянда, і навколо неї ще так багато бутонів. Вона сьогодні така яскрава. А ось іще троянда Хаймеджик. Другий рік вона у моєму садочку, як і ця Алегрія.
Кущики маленькі ще, не пишні, але всі квіти радують мене. І он дивлюсь, цей цвіркунець також, мабуть, милується красою троянди. А це Pink Intuition. Розаріум Ютерзен, як завжди, щедра на квіти. У мене в саду осінь. До мене в гості завітала осінь і навела в саду свій лад. Шурхоче під ногами листя, горіх їх сипав на обійстя. Мені ще хочеться тепла й краси. Пан вересень, ти красу мені даси? Прибрати лист, навести лад, і знову стане гарним сад. Отож візьмусь я за роботу. Зібрати листя – то ще квест. Як подолати Еверест. Ось материнка зацвітає. Ніжні квіти вона має і приємний аромат. Запросіть її в свій сад.
Подорожникова хоста. Стара, перевірена часом красуня. Вона здається простою серед сортових хост, але насправді має свою особливу велич. Її квіти ніжно-білі, з приємним ароматом, який відчувається у вечірні години. Саме в цвітінні вона розкривається по-новому. Це одні з найгарніших квітів серед хост. Люблю її. Не менше, як якісь новинки у моєму саду. Цей білий павучок
– це павук-квітникар або павук-краб, який не плете павутинки, а полює із засідки, хапаючи комах-запилювачів, які сідають на квіти. А з вигляду такий безневинний.
А дивіться, яка вона. Там зелененькі ще пелюсточки, і уже відкриваються біленькі. Виходять ось так потихеньку. Ну, просто красуня неймовірна. Хоча сама хоста має просто зелене, просте листя. Але ці квіти, вони неймовірні.
Хоч осінь на дворі, та в серці літо, та й неважливо, що там за пора, коли душа зсередини зігріта, то і зима собі несе вогонь добра. Вже осінь на дворі, та настрій гарний, милує око із вікна мій сад. Погода нам дає прогноз безхмарний, і пахнуть яблука та стиглий виноград. Яка ж краса, вражаюча, натхненна, осіння, дивовижна, чарівна. Хоч вже тихенька, та в душі пісенна, бо серденько захоплює вона. І на городі в мене різні кольори: червоний, фіолетовий і майже ж синій. Ще перчики дозрівають, але томатики вражають. Дивіться, скільки їх нав'язано на одному кущі.
Томатики також можуть бути гарні. Дивіться на цю красу. Не тільки квіти. Бачите, скільки? Дивіться, який велетень. Уявляєте? Це велетень. А ось ще такий сорт. Жовті такі пальчики. Бачите? Бачите? Які такі жовті пальчики. Ну, принаймні, я так його називаю. Дивіться також, який рясний. Бачите? Бачите, скільки їх? Ще зелених скільки, ще ось, ось, наверху, ось. Дуже рясний. А ось трюфель. Отакий, наче грушка. Як на мене, найсмачніший помідор. Він такий солодкий, хоч оця така попка ніби зеленкувата. Ну, якщо довше вона лежить, то вона достигне. Але такий він смачний. Я в шоці від нього.
Щось грязне. З одного куща назбирала пів кошеля. І ще є, і ще зелений є. І такі гарні, <laughs> дивіться, з яким носиком. <laughs> Ой, я в шоці. І як їх багато. Ой. З таким дрібним листячком, то тут такі маленькі помідорчики. А це такі. Бачите, вони наче й не чері, але такі, такі невеликі помідорчики. І таке листя мені не подобається, воно таке наче скручене, але це таке воно є.
Ну ось, на сьогодні, на сьоме вересня, маю такий урожай томатиків. Дуже гарний. Ви знаєте, я сміюсь і кажу, у нас завжди гарний урожай томатів. Знаєте чому? Тому що ми їх не поливаємо взагалі. Ось так, як посадили, добряче їх пролили розсаду і все. А потім вже тільки насолоджуємось урожаєм. <laughs> І ще радує мене сьогодні лілейник Стелла де Оро. Він вдруге зацвів, але він так робить кожного року. І кожного року це краса. І братки, як же без них, вони скрізь розбіглись по садочку і радують нас. Уже цвіте осіння айстра. Ну і ще не закрила свої квіточки нічна красуня іпомея. А тепер хочу показати вам свої злаки. У мене їх не так багато, але вони є, і я тішуся ними. Як вони ведуть себе у моєму садочку. І що ж це за злаки? Ось ситник сизий, який я принесла із лісу і тепер посадила на ділянці на глинищі. Сьогодні такий гарний день, таке блакитне, блакитне небо, хоч ніч, як завжди, була дуже гучна і ранок був дуже тривожний, але день дуже гарний, ще теплий, ніби влітку. Так ось ситник сизий. Два кущики я принесла із лісу і посадила їх отут на квітничку який я створила біля квітничку на глинищі. Це хвойна зона. І тут у мене ростуть деякі злаки. Ось ви зараз бачите пенісетум, але про нього пізніше. Ось іще один кущик. Має такі сизо-зелені стебла, які округлі. Листячко практично зовсім у нього відсутнє, що якраз і відрізняє його від багатьох злаків та осок. Я його принесла, посадила і все. Більше ніякого догляду. Ну і, звісно, не поливаю. Хто зі мною давно, той знає. У мене ділянка без поливу. А ось красень пенісетум лисохвостний. Я посадила його минулого року у велику спеку, полила тільки при посадці і дуже хвилювалась, чи він не загине. Але з ним все добре, і тепер він мене радує своєю красою. Подивіться лише на ці суцвіття, які з'явилися у липні і були світло-коричневого кольору, а тепер бачите на кінчиках, які вони. Мені здається, що навіть мають бордове забарвлення. Такі пишні, такі гарні. Я в захваті від цієї краси. На зиму я його не обрізаю, оскільки він дуже гарно виглядає і у зимовий час, а обрізку роблю навесні, на початок зростання нових стебел. Він у мене тут зростає на повному сонці. Посадила я його в обмежувач, добавила в ґрунт дренаж. Зростає без поливу, як і всі інші рослинки, окрім природнього поливу. Але тут у мене він зараз зростає біля водойми. Хоча, коли я його посадила минулого року, водойми тут не було. А зараз більше вологи йому буде. Ще один злак в моєму садочку – це Осока Мороу Ice Dance. Дивіться, в неї такий гарненький щільний кущик, листячко зеленого забарвлення з такою широкою кремово-білою смугою по краях. Ну і коли вона цвіте, то суцвіття такі тонкі колоски має. Росте вона у мене у півтіні, і краще вона росте там, де вологе місце. Саме тут, коли йде дощ, стікає із даху альтанки, і тут вологе місце. В іншому місці, ви бачите, вона знаходиться біля водойми, і також їй тут е, достатньо вологості, вона гарно себе почуває А коли вона росла у мене в іншому місці, де було мало вологи, то осока Мороу погано наростала, кущик був такий бідненький, не пишний, тому я роблю висновок, що все ж таки не стільки освітлення, вона може і в тіні, і на сонці, не стільки це грає роль, скільки грає роль, щоб вона достатньо отримувала вологи. А так як садок у мене без поливу, я вкотре повторюю, то я вибираю такі місця, де б рослинка себе почувала комфортно. А саме ось такі місця я і вибрала для осоки Мороу. І їй тут сподобалося, бачу, і вона гарненько наростає. Ще один такий красень – райграс бульбоносний. Тут він у мене знаходиться біля бочки з водою. В цю бочку йде дощова вода, і вона попадає, звісно, і на ту ділянку, де зростає райграс, і тут самий більший кущик. Це зйомка уже вечором, і він тут такий більш бідненький кущик, і на цій ділянці також, тому що тут такого багатого поливу, як на попередній ділянці, немає. Тут, де достатньо вологості, тому і кущик пишніший і більше наростає. А загалом він не вибагливий, цей злак. Також він у мене ось зростає на е, такій е, гірці, на кам'яному струмочку, тут в рокарію, як ви бачите, тут і райграс бульбоносний, і осока е, Мороу. Тут вони себе добре почувають, ще раз повторюсь, тому що це, цей рокарій, цей кам'яний струмочок знаходиться біля альтанки, з якої під час дощу йде дощ і потрапляє на цю ділянку, де зростає. А ось тут біля дитячого велосипеду райграс бульбоносний під трояндою. Цей кущик я вже постригла, і також він тут досить добре. Ще один чудовий яскравий злак – це імперата циліндрична Ред Барон, яку ще прозвали Червона блискавка, саме за її прямостояче жорстке листя із е, таким незвичайним яскраво-червоним кольором. Вона взагалі невибаглива рослинка, але ось у моєму садочку вона погано наростає, тому що садок не має поливу, а вона, як мені здається, саме цей полив любить. Ось в іншому місці я її посадила.
на квітничку із хвойниками. Побачимо, як тут вона себе буде почувати. Хоча тут також поливу немає. Ще один злак – це міскантус зібрина. Це дуже витривалий злак, він не, не боїться снігопадів і посухи, добре переносить посуху. Його листя таке довге, жорстке, зелене із, як ви бачите, такими жовто-золотистими поперечними смужками. З'являються красиві суцвіття наприкінці літа, але у мене він ще не цвів. В моєму садочку він третій сезон і ще тільки нарощує кущик. Цього року він уже більший. Ну і просо. Ось саме це просо я отримала від Наталочки із каналу «В садку у Наталії». Цей злак використовується для декорування сухих ділянок і серед усіх злакових просо відрізняється підвищеною стійкістю, добре переносить посуху і саме тому і придатний для вирощування на сухому ґрунті. І ще один злак, який зростає у моєму садочку, ось тут я його поставила у водойму, це паляріс, або ще його називають шовкова трава. Досить декоративний злак. Тут він у мене у водоймі, у ємкості зростає. Він добре переносить стрижку і швидко відновлюється. Зберігає свою декоративність весь сезон. Він досить невибагливий, росте як на сонячних ділянках, так і в півтіні, але вважається агресором, тому його краще тримати у обмежуванні. І ось тому він у мене зростає тут у ємкості, а потім на зиму я його прикопаю у ґрунт. Ось такі злаки зростають у моєму садочку. Дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною, всім зичу міцного здоров'я, більше позитивних емоцій і мирного неба над головою. Миру та злагоди нашій рідній Україні. Буду вдячна за підписку та вподобайки.